Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. Ви коли-небудь замислювалися, що будете робити в певний момент у майбутньому? Сьогодні ви дізнаєтесь, як це робити за допомогою часу Future Continuous. Тож Future Continuous – майбутній тривалий час – це час, який використовується, коли ми говоримо про дії, які будуть відбуватися в певний момент у майбутньому. Це тривала дія, яка буде відбуватися у певний заздалегідь відомий момент у майбутньому. Це може бути конкретний час або день, чи навіть рік. Ось як створюється стверджувальне речення у Future Continuous. На перше місце ставимо підмет. Далі йде конструкція will be. На третьому місці дієслово з закінченням ing. І потім вже всі інші частини речення. Наприклад, вона буде вчитися в цей час наступного тижня. На першому місці підмет вона she, далі йде конструкція will be, дієслово вчитися study з закінченням ing studying, в цей час at this time наступного тижня next week. She will be studying at this time next week. Заперечне речення. Схема така сама, як у стверджувальному, тільки додаємо у конструкції will be негативну частку not. Will not be або скорочена форма won't be. Тож наступного тижня вона не буде навчатися в цей час. She will not be studying at this time next week. Тож заперечне речення відрізняється від стверджувального тільки часткою not. Щоб створити питальне речення у Future Continuous, треба допоміжне дієслово will винести на початок речення перед підметом. Тобто у стверджувальному реченні перші два слова змінити місцями. І питальне речення буде мати такий вигляд. Will she be studying at this time next week? Чи буде вона навчатися в цей час наступного тижня? Для питальних речень з питальними словами на початку додаємо питальне слово. Що ти робитимеш завтра о шостій вечора? Питальне слово «що» на першому місці what, далі, як і в питальному реченні will, підмет ти you, далі йде be, далі дієслово робити do з закінченням ing doing і завтра о шостій вечора tomorrow at six p m. What will you be doing tomorrow at six p m?
Щоб закріпити вивчене і навчитись будувати речення у Future Continuous, потренуємось і перекладемо декілька прикладів. Я буду читати книгу о восьмій годині вечора. I'll be reading a book at eight p m. Я не буду читати книгу о восьмій годині вечора. I won't be reading a book at eight p m. Чи буду я читати книгу о восьмій годині вечора? Will I be reading a book at eight p m? Вони будуть грати у футбол завтра після обіду. They will be playing football tomorrow afternoon. Заперечне. They won't be playing football tomorrow afternoon. Питальне. Will they be playing football tomorrow afternoon? Вона буде готувати вечерю о шостій годині вечора. She will be cooking dinner at six p M. Заперечне. She won't be cooking dinner at six p M. Питальне. Will she be cooking dinner at six p M? Діти будуть спати опівночі. The kids will be sleeping at midnight. Заперечне. The kids will not be sleeping at midnight. Питальне. Will the kids be sleeping at midnight? Вони будуть обідати, коли ми приїдемо. They will be having lunch when we arrive. Заперечне. They will not be having lunch when we arrive. Питальне. Will they be having lunch when we arrive? Як і в інших часів в англійській мові Future Continuous має особливі слова, за якими його можна розпізнати. Найчастіше під час побудови речення в тривалому майбутньому часі можна зустріти слова, що відповідають на запитання, коли це відбуватиметься. Ось точніше маркери часу, які зазвичай використовуються саме з Future Continuous. Часто в реченнях можна зустріти слова this time. Наприклад, this time tomorrow – в цей час завтра, this time next week – в цей час наступного тижня і так далі. Прийменник at і якийсь конкретний час у майбутньому. Наприклад, at six p m tomorrow – о шостій годині вечора завтра. At midnight – опівночі. At nine a m next Monday – о дев'ятій годині ранку наступного понеділка. Часто можна зустріти такі слова, як all day, all week – весь день, весь тиждень. Можна зустріти з прийменниками for, by і якийсь конкретний період часу. А також зі словами when – коли, while – поки, as long as – доки.
Отже, маркери часу для Future Continuous завжди мають натяк на тривалість дії або конкретний момент, під час якого дія відбуватиметься. Коли ж і як використовують цей час? Future Continuous використовується для опису дій, що будуть відбуватися в конкретний, точно відомий момент, а також для опису дій, які триватимуть у майбутньому протягом певного часу. Приклад з конкретним, точно відомим часом. Я буду чекати тебе тут завтра о сьомій вечора. I will be waiting for you here at seven p m tomorrow. І приклад з проміжком часу. Наступного тижня ми будемо працювати над новим проєктом. Next week we will be working on a new project. Future Continuous також часто використовується, коли говоримо про дві дії, які відбуватимуться паралельно. Вона буде читати, а діти гратимуться на дворі. She will be reading and the kids will be playing outside. Також Future Continuous використовується для описання подій, що обов'язково відбудуться та заплановані. Завтра ввечері ми будемо на концерті. Tomorrow evening we will be attending a concert. Можливо, у вас виникають питання, а чому tomorrow evening стоїть на початку речення? Бо на першому місці повинен стояти підмет, потім will be і так далі. Тож для наголосу, коли ми ставимо обставину на початок речення, ми робимо акцент на тому, коли саме буде відбуватися дія. А також на початок речення її ставлять, щоб одразу повідомити, коли відбудеться дія, а потім вже говоримо про саму дію. Отже, обставина часу може стояти як на початку, так і в кінці речення, залежно від того, на чому ви хочете зробити акцент. Четверте. Передбачення чи припущення про дії в майбутньому. Вона буде вчитися всю ніч перед іспитом. She will be studying all night before the exam. Завтра буде дощ. It will be raining tomorrow. П'яте. Ввічливі питання про чиїсь плани. Коли ми ввічливо запитуємо про плани інших людей, Future Continuous звучить м'якше та більш дружньо. Ви будете користуватися автомобілем сьогодні ввечері? Will you be using the car this evening? Ви тут залишитесь надовго? Will you be staying here for long? Отже, тепер ви знаєте, як використовувати Future Continuous для опису дій, що триватимуть у майбутньому. Якщо вам сподобався цей урок, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі нових цікавих уроків з англійської. До зустрічі на наступному відео!